Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо. Но потом пішла одна херня.
Радий вітати вас на своєму каналі, друзі. Сьогодні до вашої уваги чергове відео з циклу полювання на сома. На шляху трапляється невеликий дах, вирішую заглянути під нього. За такого великого рівня води, який зараз спостерігається на річці, саме під дахом багато шансів зустріти сома. Але і риба рік від ріку міняє свою поведінку. Тому знову, якщо не буде зустрічатися на мілині, буду шукати його по ямах. А ось і перша така ямка з невеликими корчиками. Але, як бачимо, на ній зовсім порожньо. І от ще один цікавий момент. Цього сезону я не зустрічаю дрібного сома, якого раніше зазвичай можна було зустріти по таких місцях. Цього року він десь бігає, скоріш за все, ховається по траві. Далі перебираюся на більш глибоку ямку з глибиною за вісім метрів. Роблю декілька пірнань з надією знайти щось на цій ямці. Доволі цікава і перспективна локація. Черговий заход. Вирішую пройти по ямці за течією. Несподівано виходжу на щуку і мажу.
Далі переїжджаю на інше місце. Це також яма, хіба що трішки менша за глибиною. І ось тут несподівано виходжу на соміка, як то кажуть, face to face. Йду по шнуру подивитися, як там у нас справи. А справи були не то щоб... Та ви вже чули, Лесь Подерв'янський озвучив мої думки. Сом трохи заплутав лінь по карчах, тому довелось пірнати і протаскувати рушницю поміж гілками, щоб достати сома. Трішки танців з бубнами і нарешті гарпун звільнено і можна підіймати здобич. Ось таке полювання, друзі, вийшло у нас цього дня. Якщо вам сподобалося відео, то обов'язково ставте вподобайку. Якщо ви досі не підписані на канал, то підпишіться, буде цікаво. До нових зустрічей!